Обід. На обід у мене сьогодні гречаний суп. Спочатку взяла м'ясо курки з кісточками, зварила бульйон, залила водою, потім трошки вимочила в воді кісточки та м'ясо курки, злила цю воду, залила чистою водою, яку качає з колодця, і поставила варити бульйон. Добавила лавровий лист, різні види перцю, горошок, червоний, білий, чорний, гвоздику. Варила до готовності м'яса. Далі знову це все зцідила, взяла м'ясо, поклала в кастрюлю, процежений бульйон влила в цю ж саму кастрюлю, добавила гречаної крупи та й варила далі вже суп. Потім, коли почала розварюватися гречана крупа, добавила картоплю, моркву, цибулю. Все це варила до готовності моркви, бо вона найбільше часу потребує при варці. А в кінці покришила салати різні. Отой набір, який продається, салатний набір, то я взяла і його покришила дрібненько та вкинула в суп. Це айсберг салат, одеський кучерявий, роса, набір різноманітних салатів. Перевірила на смак, чи достатньо солі, спецій. А точніше, я більше ніяких спецій і не додавала. Отакий в мене вийшов суп. Смачний, дуже смачний. Можна додати вершкового масла, але я цього не робила. Свою норму взяла, поклала шматочок м'яса і зараз їстиму гарячий свіжий суп з гречневою крупою. Навіть кішка просить, щоб я їй дала трошки, бо почула запах. Отже, всім смачного, зустрінемось пізніше.